В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Вітаю, брати і сестри, всіх гостів наших сьогоднішніх. Вітаю всіх, хто не змерз, кого ще сніг не завалив десь там по горах. Сьогодні церква дає нам до святкування чудову неділю перед просвіщенням або перед Богоявленням. У четвер, здається, будемо мати велике свято Богоявлення. Особливе свято, коли Господь, по суті, почав формувати нову віру. Пам'ятаєте, що віра – це не православна, католицька, протестантська, бо це церква, це конфесія. Віра християнська і нехристиянська. І Папа Бенедикт якось сказав, уже нині прощений не буде, що треба розуміти, що євреї і мусульмани до нас дуже близько вірою, хоча б через те, що вірують у одного Бога. Бо, скажімо, такі хлопці, як там ці, що вірують у які були перед нами в Україні або на слов'янських теренах, які вірили там у Даждь Бога, у Перуна і в інших хлопців і дівчат, то там Бог каменю, Бог сонця, Бог вітру, то вони з нами спільного нічого не мають, бо там все Бог. Не? Або там є такі течії в буддизмі, я пам'ятаю, що монахи Сараку вважають, що і в кожній букашці є життя, значить є Бог, то бігають і перед собою замітають, аби на всякий случай нікого не роздавити. І собі все життя перед собою замітають, ніде без віника не ходять. Най їм Бог помагає. Треба берегти і комашок. Але розумієте, у Богоявлення, тому просвіщення, бо Бог нам відкриває себе, що товариство. Я є в трьох особах. Один Бог у трьох особах. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І звідси, по суті, починається розкриватися таке вже ширше богослов'я християнське. І наше богослов'я оперте на Ісусові, як другій особі Тройці, який за нас помер, який нас відкупив на хресті, але в якого є ще три особи. Неймовірно. Один Бог, а персони три окремі. Помремо, побачимо. І зверніть увагу, що говорить. Тобто неділя перед просвіщенням, до чого нас готує. І так само закінчився апостол, правда, щоб ми з любов'ю очікували Божого приходу. І Євангеліє говорить: готуйте дорогу Господню. Для того, аби ми зрозуміли, я вам зачитаю цей абзац із книги пророка Ісаї, якого цитує Марко. Утіште, утіште народ мій, каже наш Бог. Промовляйте Єрусалимові до серця і вістіть йому, що скінчилася його служба, спокутувана його несправедливість, бо він прийняв з руки Господньої удвоє за всі його злочини.
Голос чути. Стеліть Господові дорогу в пустині. Рівняйте в степу шлях нашому Богові. І тепер увага, інструкція, як це робити. Нехай кожна долина заповниться, кожна гора і пагорб нехай знизиться, нехай провалля стануть рівниною, а прикрі кручі низиною. Тоді слава Господня з'явиться. Всі творіння узрять її разом, бо так прорекли уста Господні. Яка інструкція? Того, що забагато, забрати, там, де не вистачає, насипати, не? Криве вирівняти. Нескладно. Бо <clears throat> до нас до церкви заклалася така ментальність магічна. Така ментальність, ну, пов'язана із чаклунством. Ми чекаємо пана священника, аби нам прийшов хату посвятити. У нього якась супервода заряджена, не така, як у нас вдома. І він нам зараз прийде і зробить нам щось, якийсь там обряд, якесь шаманство і все. Цілий рік ми можемо мати спокій. Не знаю, чи ви чули, є така легенда, що якщо з'їсти 1 літр цих суниць, лісових ягід, то ти вітамінами заряджений на цілий рік. Ну, добре, ну заряджений, ну, але мало з'їсти одної баночки. <laughs> Треба ще щось друге їсти, аби заряджати на цілий рік. І ми до цього, така ментальність, такий спосіб думання нам дуже близький. Ні? Позвонити, отець Тарас, у мене проблема, нате 500 гривень, будьте добрі, там, зробіть щось, аби не було проблем. Це так не працює. Нам, що буде робити священник на Богоявлення? Ходити з водою, над якою будемо всі молитися, аби Господь її благословив, і освячувати доми. І тут є ключ. Ключ є у слові освячувати. Готувати Богу дорогові – це освячувати себе, освячувати дім, освячувати свої думки, своє серце. Слово святий, слово кадош по-єврейськи, означає відрізнений, тобто не такий, як другий. Святий буквально означає інакший, нетиповий, незвичайний. Коли ми кажемо, що Бог святий, то Він відрізняється від усього, що ми знаємо. Знаєте якогось доброго чоловіка, знаєте якусь добру жінку, то уявіть собі, що Бог святий, інакший від неї, від усього, що ми знаємо. І посвячувати хату, це буквально означає цією водою, над якою ми молилися, над яку зійшов Дух Святий, ми ставимо печатки. Господи, хочу, аби і в цій коморі, і ця комора аби була посвячена, аби і ця комора мені служила на то, аби я йшов до Царства Божого. Аби і підвал, і криниця, і хата, спальня.
І це насамперед має бути не робота священника, це має бути робота протягом цілого року вас, а священник приходить як печатку класти. В кінці року там, чи на Богоявлення, печатку покласти. І пішов собі. Бо якби все залежало від води освяченої, так, добре, уявімо собі, що дійсно, <clears throat> бо так як у молитві пише, демони цю воду не люблять, бо вони не люблять все, що Богові посвячене. І ми приходить священник до хати, побризкав, окропив, і виходить з хати і жде. Хтось заматюкався або в хаті, або закляв. А, знову маєш, заходиш і знову бризкаєш. Не? Хтось там збрехав чи осудив, чи посважався, то майті. І вертається священник і знову. То слухайте, вже би стіни позмивав, вже би хата поплісніла від стільки води. Значить, освячення має йти від нас. Я пам'ятаю, коли я ходив семінаристом, допомагав священникові з кадилом. До речі, тоді я навчився професійно кадити по доробратівських хатах. І <clears throat> ходив освячувати хати. І така картина. Ми заходимо в одну хату, ну то в хаті що більш-менш непогано, а я дуже швидко вмію бачити, що в хаті є, що не є. Цікаво мені. І дивлюся, я на що робити з кадилом? Ти ходиш там, щось співаєш, тропар на пам'ять знаєш. І заходимо ми в кімнату <clears throat> одного юнака, а в нього на стінах висять десь 3 або 4 дівчата без одягу. Файні, ну факт, що файні. А священник став з кропилом, і я став, дивимося на ті образи. А він каже, <clears throat> то неборята би добре ті образи зняти. Ну. А чого? Так що? Так а що? А що там? Так як чого каже? Ну бо ви се мусите визначити. Треба се визначити, чи ми дім освячуємо, ні? Чи ми дім не освячуємо? Освячуємо дім. Ну, то з тими іконами у лапках щось треба зробити. Заберіть їх. Бо чого? Бо освячуємося ми тоді, коли у нас працює Дух Святий. Ось чому сьогоднішнє Євангеліє завершується цими словами. Я вас хрестив водою, каже Іван. Тобто хрещення водою є на покаяння. Я вас хрестив водою, але Він, тобто Ісус, той, який йде за мною, хреститиме вас Духом Святим. Як це виглядає на практиці? Які наслідки є хрещення Духом Святим? Тобто більш-менш усіх нас хрестили водою. Пам'ятаєте, ні? Ти, Ігор, пам'ятаєш, коли ти був півметровий, похрестили. Тобто з цим проблем нема. На покаяння ми похрещені. Тим більше, що нас хрестили вже не просто хрещенням Івана, а нас хрестили нормальним хрещенням <clears throat> в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто нас хрестили як просвіщених. До речі, інша назва хрещення також тайна просвіщення.
Але один із найбільш видимих наслідків дії Святого Духа або хрещення Святого Духа є те, що тобі не треба ховатися ні від кого, аби бути Божим. Не треба ні від кого ховатися. Наприклад, я постійно чую і в діловому, особливо від тих людей, які до церкви не ходять або не мають відношення, та так беріть мало та випийте, так ніхто не видить. Слухайте, для мене не є гріхом випити, але при чому тут ніхто не видить? Або там щось зробимо, та ніхто не бачить, або ніхто не дізнається. Та слухайте, при чому тут дізнається чи не дізнається? Розумієте? <clears throat> Чи не найяскравішим наслідком хрещення Духом Святим є те, що я хочу бути з Богом Божим, бо я це вибрав. І не тому, що Бог мене відтак покарає. Ні, бо це теж рабство. Синівство, вільність, коли я вибираю бути з Богом, і Дух Святий у мені працює, і я не матюкаюся не тому, що мені не личить, бо я священник. Я не матюкаюся тому, що Богові це не подобається. Відчуваєте різницю? І ми цього маємо вчитися на кожному етапі. Недавно у нас у сім'ї виникло непорозуміння із заздрістю. Ну, так, знаєте, де є 5 дітей, та й я. Я десь заздрю дітям, в них є машинки на пульті, а в мене не було ніколи, я лише мріяв. Ну, а вони собі між собою швиденько, а чого в нього є, а в мене нема, а чого в неї, і коротше. Ну і що робити? Пробуєш якісь аргументи від себе, не працює. І дав нам Бог таку милість, що вони читають Біблію свою дитячу, і там була якогось історія про Каїна і Авеля. О, а це ідея. Ми ще потім мультик включили, історію проробили, і вони виділи, як Каїн убив Авеля. Жорстоко, каменем, у полі. І хлопці, яка причина? Дівчата, яка причина, чого Каїн убив Авеля? Та заздрості. Бо він приносив Богові жертви хоч які, хоч із чого, а Авель, молодший брат, щиро, із найкращого. І Авеля жертви Бог приймав, Каїна не приймав. Заздрості взяв і вбив. Тобто, хлопці, дівчата, якщо ви будете заздрити, то ви б'єте один одного. Серйозно, це дойде до вбивства. Не вірите? То подивіться, що роблять. Не хочу, чуть не сказав брати. Ну ці хлопці, які прийшли в Україну воювати, що роблять із заздрості? Не? І так і говорять, що хто вам дав право так жити розкошно? І це, якщо не зупинити, що ви думаєте, це спрацювало? На другий день комусь там Бог дав подарунок файний із малих, а другі вже дивляться, зуби стискають і радіють за нього.
Не? Розумієте? Але вже є плоди. А чому є плоди? Бо я зробив не те, що я хочу від себе, а я кажу, Боже, що з ними маю робити, аби їх не повбивати? Бо добре би дітей так мати і виростити, аби їх не вбити. А Бог каже, Каїна і Авеля бери. Добре. Розумієте? Древня історія, яка сталася хто знає коли, помогла мені тепер. Помагає тепер. І ви знаєте, що для нас, українців, тема заздрості – це особлива тема. Тобто, розумієте, готувати путь Господню – це буквально освячуватися ним. Наслідок хрещення Духа Святого, як легко можна перевірити, як ти поводишся тоді, коли тебе ніхто не бачить. В коморі, коли тебе ніхто не бачить, у пивниці біля вина, біля бочки з вином. Як ти себе поводиш тоді, коли тебе ніхто не бачить, а можна щось нахімічити, можна щось підкупити, підпалити, підмастити, підліпити. Як ти тоді поводиш? От є наслідок. Бо коли ти ся поводиш, ми там вчора дивилися якийсь фільм про вікінгів, і як насильно насаджували християнство на багатьох вікінгів. На силу просто могли, на сміх, якщо ти <clears throat> не хотів навертатися у лапках у християнство, то вирізали тобі ножом хрест на спині, аби ти пам'ятав на все життя, уявляєте? Там могли б руку відрізати, не хочеш ся хрестити, відріжемо руку, нашу тобі руку, розумієте? Але це не проповідь Євангелія, це збочення. І таке було. І таке було не лише в історії з вікінгами. І це не варіант. А який варіант? Так живи Духом Святим, так живи у повсякденному житті, аби в людей виникали питання. Так живи, аби в людей виникали питання. Та як ти так можеш? Ось що таке готувати путь Господню. А інакше, то я на богоявлення можу заказати пожежну машину. І вашу хату з брандспойта посвячувати під напором свяченою водою. Але якщо ви не захочете змінюватися, це ні на міліметр не поможе. Серйозно, без сенсу. І тому зміна завжди походить звідси. Готуйте путь Господню. А це приготування, це насамперед покаяння. Це насамперед оце, <clears throat> кажи, Господи, слуга твій слухає. Тобто, ти, Господи, навчи мене, що я маю робити. От виникає в мене ідея. Я бачив дуже гарні плакати дівчат красивих, ну добре, не повністю роздягнених. Хочу їх повісити до себе у кімнаті. Господи, що кажеш? А Господь каже, Тарасе, якщо ти подивишся на іншу жінку з пожаданням, то вже згрішиш у своєму серці. Ти зможеш повісити таких собі такі образи і не мати пожадання? Та не знаю. То та тоді не вішай. Добре, Боже. Розумієте?
Тобто серцем, ну хотів би. Ну хто дослухати не хотів би? Хотів би серцем своїм, спорченим. Але що я маю питатися кого? Його. Що маю робити? Не треба. Добре, не вішаю. І Женька не дасть мені збрехати, ще по сьогодні ні одна така ікона не висить у нас на фарі. Поки що. Бо я питаюся його. І так ми маємо рухатися у всіх питаннях. У всіх питаннях. І тоді ти дивишся, ого, у цій сфері вдалося порядок наробити. У цій сфері вдалося порядок наробити. Розумієте? І ось що є хрещення Духом Святим. Коли Дух Святий сходить на тебе особливим чином, а по суті ми вже все маємо для цього. Хто з вас має тайну миропомазання, то ви маєте всі інструменти для хрещення Духом Святим. Але що означає хрестити? Бо тут у нинішньому Євангелії два рази говориться про хрещення. Хрещення водою, хрещення Духом. Що означає хрестити? Повністю замочити, втопити. Втопити. Тобто буквально втопити на покаяння або втопити Духом Святим. Тобто так робити, аби у всіх сферах в тебе діяв Дух Святий, мав можливість з тобою працювати у всіх сферах. Бо потім <clears throat> оце освячення знову якось нам перекривляє мозок, перекривляє думання. Ми звикли, що приходимо у ветаптеку, ні? Приходимо у ветаптеку, у ветаптеці мені треба щось від бліх. Ні? Дайте мені щось від бліх. Бо взяв якийсь там, покапав на кітку, ні? На мацура, бліх нема. І ми потім приходимо до церкви, отець Тарас, у мене з малим проблема. Ні? І каже мені одна жіночка у паломництві, у мене малий дуже п'є, що з ним робити? Ну, дайте мені якусь молитву, аби я помолилася, аби не пив. <laughs> Я кажу, я вчився 7 років у семінарії, то я не знаю таких молитв. Або я дуже невіглас, або таких молитв нема. Або нема в церкві магії. Розумієте? Або це, як розказував мені один чоловік про те, що приходить якийсь вуйко в ветаптеку, то каже жіночці, жіночко, поможіть мені, бо у мене, каже, дві курки дуже дзьобаються і одна одній голову дзьобає. Що робити? А жіночка не розгубилася та каже, найміть їй психолога. <laughs> Тобто нема такого, у церкві такого нема, що от ми прийшли з проблемою, ні? Ми там заплатили трошки, о, добре, о, все, вирішилася проблема, все, Боже, будь здоров, Господи, до наступних проблем, щасливо. Нема такого в церкві, це так не працює. Богові не треба просто нам помогти чи не помогти. Ясно, що Бог любить нас, як люблячий тато, і Він хоче для нас найкращого. Але найкраще це якраз і є Ісус.
Найкраще для нас це не є просто щастя, здоров'я. Наше щастя – це Ісус. Наше здоров'я – це Ісус. Наш успіх, наша реалізація, наше задоволення – це Ісус. І що би ви не, яке би ви питання не дали, ви скажете: Господи, маю таку проблему з дитиною, що робити? А Господь що скаже? Ісус. Поставити питання: Боже, маю проблему з сусідами, що маю робити? Якусь, може, молитву або що? Що скаже Господь? Ісус. Що скаже Марія? На кого покаже? На Ісуса. Розумієте? А ми би хотіли, ні, то мені так не подобається, якісь стосунки будувати з якимось Богом. Ми дайте мені якусь формулу і розійшлися. Це так не працює. Бо Богові насамперед важливий ти. Не твоє здоров'я, не успіх, не задоволення, не радість. Ти. Важливий ти. І якщо ти не є із ним, то послухайте, будьте обережні, бо тоді усе, що ви маєте, під загрозою. Здоров'я, успіх, якісь надбання, все під загрозою. Бо Бог так може пекнути, аби тебе прокинути, що вам це може не сподобатися. Тому радше, аби не ризикувати своїм домом, здоров'ям, успіхом, бізнесом, кар'єрою, то краще наперед, справді наперед з Богом миритися. Справді готувати йому дорогу. Як? Що надміру, що занадто велике, зрізати. Яка долина є десь тріщина, засипати. І ми це добре знаємо, ні? Цей образ, який нам вчора нагадав Василій Великий. Мені так сподобалося, справді, особливо у Хусті я помітив, купа машин. Ну, йде Василя, йде неділя, купа машин заходить помитися на цій станції самообслуговування. Ну бо як? Ну бо свято йде неділя, так то свято неділю, аби машина була нечиста. Ні? А Господь одразу каже, там на мойці, каже Господь, а серце, дитино, а душа твоя в якому стані? А з братом ти як? А з сестрою, а з дружиною ти як? Чи з чоловіком? Готуйте дорогу Господню. І тому ми знаємо це. Ми знаємо, що йде Різдво, добре би хату прибрати. Навіть там десь у шухляді, я вже півроку хочу прибирати, навіть там поприбираю. Навіть я перед Різдвом зробив порядок у кабінеті, книги поскладав. Уявляєте? Бо треба щось трошки і порох повитирав. <clears throat> Я не хвалюся так, але просто показую, що ми розуміємо, що треба прибирати. А Господь одразу каже, бо Бог знає, що важливіше. Бог, як твій тато, як твій сотворитель, він знає, що важливіше: поличка у кабінеті чи важливіше твоє серце? Важливіше там прибрати вітальню, бо прийдуть гості, чи важливіше твоя душа? Розумієте? Тобто напрямок у нас хороший. І машина має бути на Різдво чиста. Усе має бути. І має бути 12 страв. У нас було цього року на святу вечерю. Має, най буде. Але чи є все інше?
А чи ти дбаєш про те, аби було на святу вечерю 12 чеснот якихось? Правда? Готуйте дорогу Господню. Це заповідь давня ще від Ісаї, це декілька сот років перед народженням Христа. І це триває по сьогодні. З цього починається блага звістка Євангелії від Марка. Готуйте. Тобто, я вам можу інакше це Євангеліє перечитати. Брати і сестри діловчани, чи там франківчани, рахівчани, <clears throat> не обманюйте себе, бо автоматично Бог вам не зайде із водою освяченою на Йордан. Але гія, тобто треба, гія самому себе готувати для приходу Бога. І тоді навпаки, коли починає у тобі Господь діяти, коли починає у тобі працювати покаяння через хрещення, коли починає у тобі працювати хрещення Духом Святим, по-справжньому, тоді справді освячуєшся ти, тоді навіть священник, котрий прийде з водою освяченою, то також освячується. Серйозно. Священник не тебе посвятить, а від тебе вийде святішим. Я знаю купу людей, перед якими я капелюха знімаю, бо справді вони так з Богом знають, що я їм хіба можу заздрити по-доброму. Тобто ти тоді стаєш святіший. Вода зайшла, священник до тебе зайшов з водою, яка освячена на 40 балів, а вийшов з освяченою на 100 балів. Уявляєте? І один раз згіршилася жіночка Володимира братові, бо побачила, як у нас було там уже у мисці води освяченої буквально грам 100, а ми долили туди десь 4 літри. Що ви робите, каже? Та ви тепер з простою водою будете ходити. По хатах. А батько їй каже: жоно, по-перше, вся вода на Йордан освячена. Не вода освячується молитвою. По-друге, нема таких пропорцій, як у алхімії, ми собі думаємо, правда, для того, аби освятити нову воду, там має бути 60 на 40, не менше. Нема такого. Розумієте? Навпаки, як ложка дьогтю може спортити бочку меду, так само капля святості може освятити ділове чи увесь світ. Тому так важливо благословляти, тому так важливо хреститися Духом Святим. Капля Духа Святого перемінює усе. Капля Духа Святого. Ось чому так нам рекламує Марко сьогодні. Я вас хрестив водою, каже Іван, але Ісус вас буде Духом Святим хрестити. Тобто, <clears throat> хрестити це буквально, ну, такий був вираз, ми хрестили флот чужий. Тобто ми хрестили, буквально ми його занурили, все, його нема. Але у християнстві хрещення це не просто нема, бо нема, тебе занурили, тебе вже старого нема, виходить новий Тарас.
Ну, ясно, коли ти дозволяєш собі далі там грішити, матюкатися, там, клясти, обманювати, давати хабарі, то ти відроджуєш старого. І знову ложка дьогтю, ложка солідолу спортить бочку меду. Розумієте? Але і тому нам треба, тому ця робота постійна, до церкви ходити постійно, читати, над собою працювати, молитися, спілкуватися. Оце є все освячення. Святі таїнства, молитва, піст, паломництво, покута, вчинки милосердя. Це все йде освячення. Щоденна молитва, добрі справи, допомога іншим, освячення. Це все процес освячення. Тобто ми дозволяємо Духові Святого, якого ми прийняли в таїнствах, якого ми свідомо прийняли, який нас охрещує, змінює, ми дозволяємо, аби він нас освячував і надалі. Крок за кроком, день за днем, тиждень за тижнем. Формація, формування, ліплення. Тому молімося, брати і сестри, сьогодні, щоб оця робота не була робота лише священника. Да? Є в нас піп, він має зарплату, то його робота. Ні. Це робота кожного з нас. Це, власне, це робота кожного християнина. Бо виникає питання, якої комедії... От я вам зараз дам питання. Дайте мені, будь ласка, номер телефону або уповіжте, де у нас у селі живуть жони, бабки, дідики, які вміють баяти, які вміють зливати віск, ліпити, примолювати, нашіптувати, знімати навроки. Одразу приходить на пару імен на думку, ні? Ну, то та би могла, ну той непогано годен. Яку комедію, коли в Діловому є 7 церков, ще має місце якісь баби, які щось там роблять. І то диявол, чому треба за це молитися? Бо диявол нас так обманув, що на початку газети пише: вчора відбулося в районному центрі вертеп, де ми прославляли Ісусика народженого, тра-та-та. А ззаді баба Гафія. Один сеанс 600 гривень. Знімаю порчу, накладаю привороти, відвороти, перевороти, навороти. На першій сторінці всі тішать, як ми колядуємо, а на задній сторінці баба Гафія. А ще може бути і не сама, як там баба Надя, баба Гафія, така сяка, ще якась. All inclusive. Там 600 гривень все вам зробить. Ви розумієте? Тобто це просто знущання диявола над нами. І він сидить тішиться. Ну, оце християни, молодці. Тут ношу хрестик, а тут підкову. До речі, якщо увижу у когось з вас у хаті підкову, то нею будете бити. Або якісь обереги, або якийсь знак зодіаку. Серйозно. Я раніше був толерантний, тепер уже ні, ви знаєте, що з отцем Тарасом щось не так. Не буду це мирити. Боже борони. Увижу підкову, не захочете, аби її викинути в смітник, в ту секунду я ся розвертаю і вам хату не освячую. Нащо? Вона вже освячена підковою. Підкова вас не береже. Підкова нехай вас веде, провадить і просвіщає. Іго.
Серйозно? Або там оберіг якийсь віник. Ну, бо той Тарас, ви не розумієте, я цим віником прикладалася до гробу Господнього в Єрусалимі. Господи Ісусе, милий, пробач, Боже, що ми тобі віники носимо до гробу Господнього. Розумієте, цирк на дроті. Тому молімося, аби ми мали чисту віру. Чисту віру. Віру згідно Євангелія, віру згідно навчання церкви. Щоб ми готували цю путь Господню. І це насамперед наша робота. І це робота не лише на богоявлення, чекати пана священника, аби ви прийшли побризкали. Або ще каже жінка: отче, побризкайте мого чоловіка, бо такий нечесний. Та я його можу відро замочити, та то ніч не дасть, буде мокрий. Це ваша робота. Ви готуйте путь Господню. Це твоя робота. Це робота кожного з нас. Бо інакше ви можете один одного втопити у ванні святої води. Це ніч не поможе. І навпаки, коли ти є з Богом, тоді і усе тобі йде на благословіння. Мировання, то мировання, і тебе Господь ще більше благословляє. Свячена вода, то дійсно твоя хата через воду стане ще святішою. І навіть люди, які будуть біля тебе проходити, не будуть знати, що будуть благословлятися. Розумієте? Тоді верба освячена, кошик на Пасху, колядка, тоді все тобі дає, йде як плюс, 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 плюс. І тоді реально у тебе вдома є те, про що говорить Іван Златоустий: зроби церкву із дому свого. І тоді, через рік, коли я буду черговий раз ходити на хати освячувати на Богоявлення, ви скажете: отець Тарас, можете і не йти. Серйозно, можете і не йти. У мене хата вже така освячена, що просто вже ви нічого не зробите більше. Що хто знає, яка у вас вода, може, наоборот, заберете святість. Можете і не йти. О! Дай Боже, аби ми дожили до такого часу, аби сте сміливо годно повісти: отець Тарас, сидіть собі вдома. Наші хати вже так освячені і сім'ї, що куди вже більше. Моїх дітей вже можна іконостас класти. Та й мене самого. От є ціль готування дороги Господньої. От є ціль праці над собою. От є ціль християнської спільноти. І взагалі християнина, учня Ісуса Христа. Так працювати кожен рік над собою, аби справді перемінюватися розумом, серцем і вчинками. І так, аби цілим життям робити славу Богові. Не лише одним днем чи якоюсь одноразовою акцією, але цілим життям. Амінь. Христос рождається.